Інколи при роботі треба зазирнути туди, де обмежений доступ. Ну, з такою метою є ось такий пристрій ендоскоп. Ендоскоп. Йде ось на такому дроті. Довжина йде 5 метрів. Розкручується. На кінці камеру. Камеру можна фіксувати, наприклад, на трос на якийсь і просувати, тобто або зафіксувати десь. От так от. Зараз вімкнемо його. Живиться від чотирьох пальчикових батарейок. Все дуже звичайно. Вставляємо батарейки, закриваємо і вмикаємо. Все, ось йде на моніторі, ми бачимо. Йде регулювання підсвічування камери і йде варіант збільшення. Ну, наприклад, тут зараз подивимось, чи пустий у нас чайник. Висовуємо і продивляємось. Видно кути його, видно, що всередині. Тобто, ще раз, коли обмежений доступ кудись, ну, на камері, камера камеру не дуже передає, але на моніторі видно достатньо чітко.
І дуже зручно, що є можливість підсвічування зміняти. Ну, ось, бачимо, значок навіть видно. Ну і збільшення більше, менше. Також дуже зручно. Так що все отак от працює. І дуже зручно можна подивитись, де щось у вас заховано.